Доброго дня, доброго дня. В цьому відео я зі своїм папою буду знімати відео про ігру Stickman Warriors. Папа, скажи привіт.
Привет.
Да, ми сьогодні будемо грати на два игрока. Продовжить. Так. Давай, старт. Ой, вибачте, я виключу звук. Ось так. Все, я зелений, ти синій. Лупась його, не здавайся. Давай, давай, не бійся. Хопа, на тобі. Все, помагай мені, помагай. Давай, давай, лупась його, лупась. Отак. Да, суть цієї гри. Треба як намога. От ми виграли вже. Суть цієї гри тим, що треба ну, якби подолати противника способом таким, ну, просто треба літати і пробивати його броню. Броня визначається оці червоні такі полосочки на руках у моєго папи і в мене. Ми вже два противника подолали. Ось. Я ще в кінці відео покажу, розкрию вам секрет, за допомогою якої програмки я знімаю. От я вже так трошки здався. Следующий уровень, рівень, вибачаюсь. Ось так. Ось так. Просто там папа трохи його вже підбив. Ну, добив. Я його там цей вже здався, а папа його добив. Ось так. Папа. <laughs> Отак. А-ха-ха-ха. Наступне моє відео, я не знаю, може, також буде про якусь ігру. Папа, не літай, бо лупась його. Ми будемо грати десь 5 минут, десь на 6 минуту я покажу, за допомогою якої програмки я знімаю відео. Папа, я тобі завидую. А, тепер я сам, все, ти не керуєш все. <laughs> От спасибо, ти оставив мене. Ай, поражение. Заново, давайте заново зіграємо. Так. Да, також вам хочу порадити цікавий канал Сливки Сноу. Там проводять різні експерименти, там лайфхаки для життя. Канал Сливки Сноу рекомендований канал. Він отримав золоту кнопку від Ютуба. Папа, не літай десь, помагай мені, я вже здався, о господи. Папа, папа. Пораження. Давайте заново зіграємо. Ой, вибачте, це реклама. Ось так.
Ось так, давайте продовжимо наше відео. Я дуже вибачаю за лишні звуки. Це звуки з вулиці. Ой, боже, я зелений, я вже подивився на синього, за синього управляю. Тобто я за зеленого там, да. Ось так. Ще є багато цікавих каналів. Ну, Гаррі ТВ мені не нравиться. Ну, взагалі. Ну, це також рекомендований канал. Ой, як хорошо його. Ой, вибачаюсь. О, папа, та ти в бой йди, не просто стій. Боже, що мене цей заглючив? Це буває, тому що я знімаю відео за допомогою цієї програмки. Ну нічого, це просто. Це просто цей. Ми його не подолаємо, це 100%. Ай, ай. 3 проти 1. О, ну 20 получили, вообще супер. 20 монет. А, поражение, все одно налетів просто. Давайте трошки візьмемо легший рівень. Я всі пройшов на три зв'язочки, ми з папою пройшли. Який б такий рівень пройти? Давайте з п'ятого почнемо. Старт. От проти. Ми два проти одного великого. Хо! О, ай! Папа! Господи. Ой, ось так. Так, на тобі, на тобі, на тобі. Може, він такий великий, він більше нас двох. Якщо нас всіх з'єднати. Хопа! Це чоловік три треба, чотири. Даже не знаю. Так, ще мені сподобався канал один. Там у мене є друзі в школі, вони, у них теж канал є. Ну, вони там. Є один канал, я вам можу сказати. Ну, він взагалі не цікавий, тому не дивіться, там всі з матюками і все остальне. Я ще не вживаю матюки ні тут, ні в реальному житті. Все, победа. Ми йдемо к уровням. І я вам обіцяв показати програмку, за допомогою якої я знімаю відео. Так, Play Market. Просто можна написати вот программа, чтобы снимать видео.
Ось вам висвічується Mobile Screen Recorder. Ось є для Samsung. Ось так. Давайте я подивимося відео. YouTube. Ну, це така програмка, ось це просто нібито автомат знімає і просто. Це не буде ось так. Ну, ви зрозуміли, ось навіть так. Ви маєте нажати на ось цю кнопку камера, вам висвітиться 3, 2, 1 і все. Ви вже можете починати відео. Ось можна ігри знімати. Цікаві. Це Clash Royale, да, це Clash Royale, клас вообще. Ну, це з екрана. Це все робиться з екрана. Просто не видно ваших пальців. Та й все. О, може, я закачаю Агаріо? Ладно. Ну, все, ви все побачили. Вибачте, Mobis for Samsung це те ж саме, що Mobile Screen Recorder. Ну, так що сенсу нема. Різниці нема і сенсу також. Став лайк, якщо вам понравилось, підписуйся на мій канал, став дизлайк, якщо вам нічого не понравилось, не підписуйся на мій канал.
Пока!
Всім пока!